Ви дивитесь на нього і відчуваєте сумніви, чи варто залишатись у цих стосунках. Сьогодні ми розкриємо його і вашу ситуацію. Побачимо, що чекає далі. Чи варто розлучатись. Він відчуває сильні емоції, але це не завжди про те, що він знає, як їх показати. Ця карта говорить, йому важливо зберегти романтику та ніжність у стосунках. Йому потрібен час на роздуми, він зараз обмірковує ситуацію, намагається зрозуміти, що робити далі. Він цінує вашу незалежність і стабільність. Йому подобається, коли у стосунках є повага і самостійність кожного. Грошова самостійність, скажімо так. Може з'явитися бажання відійти, щоб зрозуміти себе і свої почуття. Це не завжди кінець, просто етап усвідомлення. Ця карта говорить про роботу над стосунками. Якщо обидва готові вкладатися, можна побудувати новий рівень довіри і взаєморозуміння. Якщо він відкриє серце і ви, об, ви обидва будете працювати над стосунками, то попереду стабільність і гармонія. Але якщо він не готовий діяти, ситуація піде іншим шляхом. Або ви знайдете чесне рішення і розлучитесь, залишаючись собою, е, залишаючись собою лише ті уроки, які приніс цей шлюб. Або хтось із вас зробить перший крок до примирення. Ну і початок буде нового етапу. Якщо ви відчули, що цей розклад про вас, напишіть у коментарях. Хочете особистий розбір саме для вашої ситуації, звертайтеся до мене. Поставте лайк і підписку, щоб не пропустити нові розклади таро і поради від вищих.